Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі віброшліфмашину від компанії Makita, а саме модель B O тридцять сім десять. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також шліф-аркуш з зерном сто двадцять, сама шліфмашина з пилозбірником та трафарет. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність сто дев'яносто ват. Кількість коливань двадцять дві тисячі коливань на хвилину. Амплітуда коливань два міліметри. Габарити підошви дев'яносто три на сто вісімдесят п'ять міліметрів. Вага інструменту одна ціла шість десятих кілограми. Розмір інструменту двісті п'ятдесят три на дев'яносто два на сто п'ятдесят чотири міліметри. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою буде ергономіка даної шліфмашини. Верхня частина дуже добре прогумована, завдяки цьому шліфмашина не ковзає у вас в руках під час тривалої роботи. Мережевий кабель також має прогумовану основу. За рахунок цього він захищений в місцях можливого зламу. Від'єднавши пилозбірник, ми можемо звернути увагу на досить цікаву його структуру. Основний мішечок, котрий збирається пил, можна замінити за бажанням. А завдяки тому, що в контейнері є отвори, сила всмоктування значно збільшується. Для можливості тривалої роботи без перерви фіксуємо спеціальну клавішу і відповідно шліфмашина працює без додаткового натискання на пусковий гачок. Шліф-аркуші також надійно фіксуються завдяки системі, котра знаходиться як з переднього боку, так і з заднього боку інструменту. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!